Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Колишній соратник і друг Зеленського, у клініці якого Зеленський завдавав аналізи перед дебатами, видав нову порцію аналітики. Далі мовою оригіналу Пальчевського.
Владимиру Александровичу и его команде перемирие нужно? Нет. Нет. Остановка войны вообще им нужна? Нет. Потому что я уже говорил и скажу еще раз абсолютно откровенно. Любое прекращение боевых действий – это начало политического процесса. Начало политического процесса – это выборы. Выборы – до свидания, сегодняшняя команда. Два человека у Трампа, у нового президента, два человека в Европе, на которых ляжет вся сложность переговоров с Зеленским. Один из них Орбан, которого Зеленский отвергает и отвергал. А вот вторая, как всегда, женщина, это итальянский руководитель Мелони, которая встретилась с Зеленским, если мне не изменяет память, 14 раз. И вот пишут, какие у нее прекрасные отношения с Зеленским и как она заинтересована вообще помочь Украине. Встречаться с Зеленским — это не означает передавать деньги ни стране, ни Зеленскому. Поэтому у Мелони хватает ума проскочить, скажем, между новым президентом Трампом и вечным президентом Зеленским, вот, и представить себя как будущего переговорщика. Итак, перемирия не будет. Мы понимаем, что происходит на фронте. Вот, на Восточном фронте без перемен происходит все то же самое. Медленное давление России. А потом зайдут в этот Покровск точно так, как заходили в крепость. Как там она называлась у нас? Уже кто-то помнит, как она называлась?
Для того, щоб бути не Сомалією, банановою республікою, нам потрібно позбутися диктатури, узурпації влади та провести судову реформу, говорить Роман Дудін із зали суду. Далі відео мовою оригіналу.
Стосовно політичних в'язнів. Ну, перше, я дуже прошу американські засоби масової інформації, дуже прошу уряд Сполучених Штатів Америки звернути увагу на таку дівчину, вона є вже зараз журналістом в Україні, Марину Міщенко. Це людина, яка здійснює свої власні розслідування з приводу політичних в'язнів режиму Зеленського. Насправді, деякі політичні сили намагаються зробити там одного єдиного якогось політв'язня. У нас їх десятки, якщо не сотні. І одним із найперших жертв цього режиму це стала людина, яка в 2014 році не дала Захопити сепаратистами Херсон. Це В'ячеслав Мангер, голова Херсонської облради, якого абсолютно, абсолютно свавільно, абсолютно за надуманими фактами судили. До речі, його опоненти, це сторона Гандзюк, повністю вся представлена наразі в Кремлі і прокремлівському оточенню. Ну, це, до речі, камінь, повертаючись до розмови про політика, це Юлія Володимирівна Тимошенко, котра віддала свою людину. Чомусь Надю Савченка вона захищала, а людину, котра залишила Херсон в Україні, вона не захистила. Шайтанов, генерал Шайтанов, відповідно, на честь якого назвали батальйони, які стримували ворога в 14-19 роках. Це Петро вже Олексійович віддав його за такими ж самими надуманими звинуваченнями. Той же Кулініч, той же Наумов, що про нього не казали, в мене є особисте бачення, разом з тим це такий же самий, та ж сама людина, яка переслідується за політичними мотивами. Той самий Дубінський, коли по марафону розповідали про якогось там Буратіна, я так розумію, ці історії придумає пан Малюк від великого розуму. Ну, це політичні в'язні. Той же Гринкевич, у якого назвали і сказали, що він абсолютно десь продав якісь не ті костюми, а у людини на руках експертиза, що він продав рівно те, що від нього вимагало Міністерство оборони України. І насправді таких політичних в'язнів сотні, якщо не тисячі. Я не кажу вже про кримінальні справи проти Кривоноса, я не кажу про кримінальні провадження проти Марченка, проти Малахова, проти Слобожанщини Янголенко. Це сотні того, що відбувається. Я ще раз звертаюся. Марина Міщенка, заходьте на її страницю, репостьте те, що вона робить, передавайте іноземним партнерам, нехай весь світ бачить, що відбувається наразі в Україні. І як в Україні знищують політичних опонентів, як знищують еліту нації, як знищують патріотів України, і чиїми руками це робиться, як це робиться, як свавільно це робиться, як робиться це в закритих режимах без жодних підстав. Тобто, ну, звертайтесь, дивіться. І, до речі, там дуже цікава аналітика, я також передав близько 20 текстів, те, що стосується змін, які необхідно провести на сьогоднішній день в нашій державі. Дуже дякую.
А ось і відповідь екс-керівника Харківського УСБУ Дудіна. ДБР пише на своїй сторінці, як його називають, зрадник Роман Дудін, звертаючись до президента через адвокатів. Далі мовою оригіналу. Це ганебне політичне переслідування увійде в історію з тезою, як не треба фальсифікувати справи або ролі ЗМІ оперативно-розшуковій діяльності. Що відбувається, проходить зйомка фільму для відволікання суспільства від кризових явищ України та створення ілюзій внутрішніх перемог і контролю ситуації. Що робив Дудін з Січень 2022 року. Саме аргументував Залужному необхідність залишення в Харкові 92-ї бригади, яка вже 14 лютого мала вирушити в зону ООС і залишити регіон без захисту. Згодом Залужний таки послухав Дудіна, що і врятувало Харків. Колосальна робота УСБУ в Харківській області, з повними результатами якої можливо ознайомитися у соціальних мережах на сторінці з назвою Роман Дудін. Фактично, станом на 29 травня 2022 року це 1/3 результату роботи всіх підрозділів СБУ у всій країні. Із найбільш знакових близько тисячі затриманих посібників Росії, викриття шлюзів на річку Сіверський Донець, що зупинило ворога на 3 тижні, створення системи управління військами на базі планшетів Apple та передачі фото, відео та космічних знімків ЗСУ та іншим підрозділам. Загалом більше 40 тисяч. Щоденна видача харків'янам безкоштовно 30 тисяч тонн хліба та доставлення близько 700 тонн гуманітарних вантажів, передача ЗСУ 83 танкових двигунів та більше 20 вагонів танкових запчастин, недопущення потрапляння систем управління байрактарів та їх ракет ворогові, загалом систему управління ворога та передачі інформації агентурним мережами і інформування захисників Азовсталі про час вильоту ворожої авіації, нанесення удару про представлення російського генштабу на чолі з Герасимовим та місті Ізюма. На це все та багато чого іншого є документальні відео підтвердження. З чого почалося політичне переслідування Романа Дудіна? З того, що президенту України дали прочитати текст, що Дудін займався своїми справами. Хто дав цей текст президенту? Єрмак, Тимошенко, Татаров, Слюсарєв, котрих Дудін категорично не влаштовував у місті Харкові своєю проукраїнською позицією. Що інкримінують Дудіну? Стаття 111 «Державна зрада». Щоправда, в матеріалах ДБР немає жодної згадки про іноземні спецслужби чи окремих громадян. Все базується виключно на внутрішньому переконанні слідчого та прокурора, читай Офісу президента. Стаття 407 «Самовільне залишення частини». Це про виконання наказу. Досі не зрозуміло, як самовільно з групою спецназу можна перебувати в урядовому кварталі. Стаття 402 «Непокора». Цей свіжачок додали лише 17 березня 2023 року. Полягає він в тому, що місцевий керівник пропонував зупинити діяльність СБУ в Харківській області. За погодженням із генералом Сирським ця дурня команда була виконана. Відео є щось про ДБР, на каральний орган Єрмака та Офісу президента 23 лютого 2022 року. Всі підрозділи з родинами виїхали на захід України. Насправді вміють лише знімати фільми для марафону. По пунктах збрехали про мою втечу на Волинь, збрехали про мою інформаційні вкиди, дискредитуючи Україну, збрехали про мою втечу з Харкова, збрехали про залишену зброю та форму, збрехали про захоплення влади у Харкові, збрехали про невиконання наказів. Усього цього в матеріалах справи просто немає, тому що цього і не було нічого. Що буде далі? ДБР та прокуратура передадуть матеріали у який-небудь районний суд, де цю справу будуть розглядати роками, доки Всередині країни керує не Зеленський, а Єрмак та Татаров. Вони можуть судити мене за вбивство Кеннеді і дати довічне за це. Суди, прокуратура, правоохоронці повністю підконтрольні Єрмаку, президенту, який не любить критики. Потрібно лише казати, що Дудін його принижував, і все. Правди тут шукати ніхто не буде. Коли Дудін вийде, варіантів всього два: або коли Зеленський вижене цю російську агентуру впливу, або редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.